Стартувано що на другий тайм, в перший тайм матч між командами арбітри цієї зустрічі Борис Булич та Анрах Мірзаджанов, обидва рефері з Самбора. Зараз момент у Баланенко не забиває зараз він, ну і спостерігач арбітраж Максим Магірамов зараз на м'ячі, Магірамов. Магірамов тут далі знов таки не обіграв він Денищенка, але зараз він прострілює, зараз забиває Дземуч після цього прострілу Магірамова, і Дземуч у нас робить рахунок 3-0 на користь команди. Ну і зараз прихоплює знову Кампов. Гомонай зараз на ударній позиції, Гомонай тут відкривався під нього ЦАП, але не вдався пас. Гомонай зараз пробиває у нас Кампов, але рятується команду. І зараз хороший розіграш цього кутового був для команди з Мукачева, забиває зараз Любомир Цап, це його восьмий гол, все ж таки. І зараз дальній удар від Баланенка, але це удар не вдав, зараз добивання від Кампова, його удар був, ну і зрештою тут відбувається знову таки зараз команда удар зараз від Галета, але не забиває зараз Галета, і ось зміна відбувається у команди насправді. Але зараз Євлашевич буде виконувати цей штрафний перший фол, до речі, для команди з Мукачева. Зараз у стійку влучає Євлашевич. Ну от нарешті така перша Кампов. Кампов пас далі віддає на Гомоная. Гомонай може пробити і пробиває зараз Гомонай. Мішко відбувається удар перед собою. Далі вже Євлашевич просто на кутовий вже. Забив, зараз помиляється, що правда передачу зараз Кампов якраз Гомонай у нас пробивав знову, і Гомонай зараз забиває свій третій гол у цьому. Зараз контратака може бути вже у слобожанців. Денищенко пробиває зараз туди, де Абзал знаходиться зараз, добиває. Якщо у нас Брехуненко цей м'яч, і зрештою зараз Брехуненко забиває, як ми бачимо. І зараз одразу момент виникає у другій четвірки. Зараз момент у Бахмута забиває зараз він у цьому епізоді. Однак рахунок стає вже 6-1. Вони зазвичай з'являються у номінальній другій четвірці, але зараз вони з'явилися в номінальній першій четвірці. Зараз момент створює Штима після пасу Ткаченко забиває зараз Штима. Штима у нас робить в цьому місці, відповідно, на восьмому місці фінішу команди зі Слобожанського. Ну і підсумковий рахунок у нас у цій зустрічі 7-1 на користь команди ДЮСШ Мукачева. Ну і